Коротше, є в цьому фіналі одна людина, яка його вже виграла, навіть не сідаючи за стіл. Людина, яку я дуже сильно люблю.
Ти королева, ти в фіналі.
Ты сильнейшая.
Королева Emotion Games.
Ты сто процентов этого заслуживаешь больше всех.
Я впевнений, що у тебе все вийде.
Ти топ один уже.
Не так жорстко, будь ласка, дайте трошки шансів молодим хлопцям і дівчаткам.
Ти велика умнічка уже.
Легенда.
Я рад, что могу называть тебя своим другом.
Ты являешься лучшей женщиной в, маф- в мафии топ один.
Ти в цьому фіналі не просто так.
Ти сильна, ти заслужила.
Людина, з якою у мене асоціюється два слова. Це Черкаси і е, ринок во времена коронавируса. Короче, Наденька.
Королева.
Надійка.
Надя, Наденька, Надюшка.
Надя.
Надюша.
Надюша.
Надія була, надія є, надія буде.
Надь.
Надюша.
Так, надія є.
Надюша.
Надь.
А де буде надія?
І оті от дев'ять людей, які там з тобою за столом будуть сидіти, вони це вже розуміють. Тому вони просто борються за друге, третє місце. А топ один і всі ключові номінації, ну, ти ж розумієш, вони вже в тебе.
Хто тримає цей район? Не пес Патрон, не пес Патрон, бо його тримає параноя. Ти виграєш.
Надюша, легенда. Ми з тобою підтримували одна одну протягом року, і я з радістю вітала тебе з призовими, першими місцями, тож цей фінал буде не виключенням. Ти та гравчиня, яка показує гарну гру, стабільну, і, як на мене, цей фінал доволі комфортний для тебе. Любімка буде поруч, тож все буде добре. Я бажаю тобі удачі, зосередженості і гарного настрою. Нехай все вийде.
Так, так, надія є. Тобі не почулося. Надія була, надія є, надія буде. А де буде Надія дев'ятого, десятого, одинадцятого січня? Так, так, вона буде грати в фінал Emotion Games. Мафія, турнір, знаєте? Знаєте. Так ось, тепер без жартів, пані Паранойя, бажаю вам перемогти. Ну, хоча як, я навіть не знаю, що вам побажати. Ви точно виграєте цей турнір. Тому, мабуть, одне з побажань буде не так жорстко, будь ласка. Дайте трошки шансів молодим хлопцям і дівчаткам, які також, ну, старалися, проходили в фінал, і вони також хочуть пограти, знаєте, ну, десь так на рівних. Ось. Е, тому трошки, знаєте, дайте, дайте шанс, дайте шанс іншим. Ось і все, ось і все. Що ще я можу вам побажати? Мабуть, нічого. А, Стонік з другим місцем. Давай.
Е, Привіт, Надійка. Е, Бажаю тобі успіхів, і я м, маю надію, що ти будеш дивитися це відео, коли вже будеш е, переможцем е, цього змагання.
Надь, в мире мафии, в принципе, сложная задача добиться тех высот, которые добилась ты, а еще сложнее при этом остаться хорошим, скромным человеком. Я рад, что могу называть тебя своим другом. Мы все, вот, кто до меня, после, <laughs> не знаю, в каком это вставят, знаем, что ты лучшая и верим в тебя. И ты это знаешь.
Надя, Наденька, Надюшка. В общем, мы желаем тебе, конечно же, в первую очередь удачи, победных карт, не только желанных, а и победных карт. Вот, я думаю, что ни для кого не секрет, что ты определенная фаворитка, и мы искренне тебе желаем не просто показать хорошую игру, а и победить. Вот, ты сто процентов этого заслуживаешь больше всех. Если у тебя есть любые переживания, страхи, волнения, мы вот так вот берем их у тебя вот с Джонечкой забираем, и все, и теперь они у нас, а ты идешь туда уверенной в себе и в отличном настроении. А мы будем рядом за тебя болеть, поддерживать, комментировать. Вот, удачи тебе завтра, и не забудьте со Стоником обязательно потанцевать перед играми на удачу. Вот, обнимаем, и Джоник машет лапкой.
Надь, привіт. Е, Я щиро бажаю тобі вдачі на цьому топ десять. Я впевнений, що у тебе все вийде, у тебе вже є такий немалий досвід на подібних серіях. Багато, багато дуже цінного досвіду, якого, я впевнений, ти отримала і використаєш на цьому топ десять.
Надюша, бажаю тобі легкого столу, щоб гравці слухали, прислухалися до тебе, ставили з тобою руку і щоб ти отримувала тільки задоволення.
Яке задоволення? Ти королева, ти в фіналі, ти приходиш, сідаєш за стіл, задаєш одне питання. Якщо вони не розуміють, то вони самі винні, їх голосуєш.
Нехай голова буде ясною, щоб ти була спокійна, зосереджена на гравців, і щоб відбувалося все так, як ти захочеш, і щоб у грі була впевнена в собі.
Спокій – це добре, але холодний розрахунок краще. Ти не підлаштовуєшся під стіл, ти його ламаєш під себе. Ти працюєш тільки на результат.
І навіть якщо щось пішло не за планом, я бажаю тобі внутрішньої опори. Ти в цьому фіналі не просто так.
Ти сильна, ти заслужила. Залишилося тільки це забрати.
Королева, я знаю, что тебе будут желать очень много удачи на этот турнир, а я хочу пожелать тебе, чтобы ты, садясь в каждую игру, испытывала спокойствие и уверенность. Уверенность в том, что как бы ни прошла эта игра, ты сыграешь ее, как всегда, невероятно круто. Я хочу, чтобы вне зависимости от того, что бы ни происходило на играх, ты не испытывала какого-то дискомфорта, тильта или что-то в этом роде, потому что я уверена, что ты покажешь всем и докажешь, что ты сильнейшая. И я знаю, что не только у меня ты являешься лучшей женщиной в, маф- в мафии <laughs> топ один, и мы все будем за тебя болеть, у тебя будет прекрасная поддержка за столом и вне стола. Я уверена, что ты сделаешь все для того, чтобы победить, чтобы забрать все таблички и все награды, которые там будут. Ты с этим справишься, я в этом уверена, и буду тебя очень сильно в этом поддерживать. Удачи, удачи, удачи!
Опасності. Я бажаю тобі одного, тільки перемоги, тому що ти, як ніхто, достойна а, перемогти. І цей рік, результат за цей рік, який ти показала, він просто якийсь нереальний. Ти нереальна машина, ти, в тебе все вийде, я в тебе вірю і давай.
Надюшка, я тобі бажаю гарного фіналу, в першу чергу сил і терпіння, щоб витримати неймовірно складних дев'ять людей разом з тобою за столом. Я бажаю, щоб ти переймалася тільки за свій зовнішній вигляд і ніяк не переймалася за ігри, і щоб в тебе все пройшло легко.
Надя, ты для меня королева Emotion Games в Украине, поэтому я не рассматриваю варианты, что ты не выиграешь этот турнир. Если вдруг произойдет такое, что ну так чуть-чуть не получилось, где-то не хватило, это максимум Артем, за которого я уверена, что ты будешь рада, так же, как за себя. Так я желаю тебе победы, чтобы ты в играх не горела, чтобы они были легкие, чтобы тебя поменьше убивали, давали возможность тебе посидеть за столом и самой разобраться. Верю в тебя, у тебя все получится. Вот, спасибо тебе за поддержку меня, а я поддерживаю тебя.
Надюша, дуже за тебе вболіватиму. Бажаю тобі удачі, трійок, переможних карт, взагалі всього, що допоможе тобі нарешті забрати цей кубок собі, бо ти його точно заслужила. Будемо тримати за тебе кулаки, вісім лап, все, що можна. Надя, перемагай.
Не нужно никому ничего доказывать. Просто будь собой, и у тебя все получится.
А ти просто кайфани! Ти уже у фіналі, ти уже молодець!